Оця убивча російська пропаганда, яка знищувала нашу армію, яка мала за мету знищити нашу державність, вона аплодувала таким рішенням, коли ми все знищували і опускались до найнижчого рівня, але це все не слугувало забезпеченню стану законності. Тому у Генерального прокурора сьогодні є така можливість вжити відповідних заходів. Він, в принципі, знає сам, він має навколо себе можливість поспілкуватися з радниками професійними і отримати відповідні консультації. Він має можливість проревізувати ті популістські рішення, там, де, от ви кажете, що він аналізує, він сказав так, хай він проаналізує, скажімо, такі питання для прокурорів. А що схожого між їжаком і молоком? Це в питаннях на атестації, не на атестації, на проходженні прокурором тестів. Виявляється, що збігається і молоко, і їжак. Чи, вибачте за прямоту, ну так було, скільки сантиметрів може задовольнити жінку? Хай мене не засудять за сексизм. Виявляється, що розмір кредитної карточки. Ну це просто ганьба з питання про коней, про що завгодно. Замість того, щоб так, як воно було, коли прокурор стояв атестації, він просто червонів, зеленів і бліднів, тому що йому задавали професійні предметні питання, аналізували його роботу.
Це питання на конкурсах, вибачте, пане Миколо.
Чому, наприклад, він провів незаконний обшук, дозволив провести? Чому справа була закрита при наявності підстав щодо скерування справи в суд? Або чому вирок був оправдальний і він отримав догану за це і так далі. Тому я вважаю, що всі оці питання потрібно збалансувати зараз. І головне, що генеральний прокурор сам побував у ролі отого підопічного кролика, як кажуть, коли він приходив на ці всі тести і бачив, що по ту сторону сидять люди, які не мають відношення ні до органів прокуратури, вони не мають відношення до забезпечення правової діяльності.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.